Поїхали.
Що казати? Я Богдан, я курю, дрочу, що, що казати?
<laughs> Та кажи, що хочеш.
<laughs> Короче, сонячну панель підключаємо.
<laughs> Вітання Жоріку.
Зікхай, всім зікхай. Акумулятор дванадцять вольт, три пакета. По три і сім вольта. Діоди захисні, от один з них використаємо. Ось такий от кабель взяв чисто, щоб перехіднички поробити. Мама, папа. Папа, мама.
Ой, вандал.
Все, це в ідеалі при встановленні перепакую хвости повністю. Перепаяю. І вона буде нормально все працювати. Тут іде один дріт всередині. Так, схожу за ножиком поки. А познімаш там контролер, всяка хуйня валяється. Я потім наріжу, знімаємо одним кадром, я потім наріжу.
Коротше, оце антураж. Реально антураж. <laughs> Ніхера не працює. Вже перевірено. Це контролер. До речі, охуєнний контролер.
Да, з екранчиком показує щось.
З ю ес бі ще можна просто бути, стояти біля батареї і підзарядити телефон.
Да, від нього заряджати можна. Ага.
Ну так, на шарика, буде мати на увазі.
Чіко, диви, які гарні дроти, ти що?
<laughs> Ну, так ти обов'язково на, типа, зовні це все виставляєш, щоб можна було, коли, <laughs> типа, знаєш, не буде чого.
<laughs> Прийшов в гості, я схожу до тебе позаряджаюсь, ну, світла нема в яхт-клубі.
Да. Так.
Схожу до тебе позаряджаюсь, да, не питання. <clears throat> Так, значить, тепер підключаємо. Сонячна панель. А де тут мінус, де плюс? Жесть.
Цікаве питання.
<clears throat> Так, значить, діод. У діода є плюс і мінус. Куди його вішати? На що його вішати? На плюс чи на мінус? Тут от підписано плюс і мінус, да? Значить, на плюс вішається діод. Він так правильно? А, він або так, або так.
І ще раз, де плюс, де мінус покажи.
Оце мінус.
І покажи повністю.
А оце плюс.
Давай повністю кабель мін-, мінусовий покажемо.
І отакий діод.
Мінусовий покажи, де він.
Ага.
Ага. Так. Зліва чи справа він проходить на панель?
А він же ж, та ж решітка поширена на цю панель, короче.
Угу. Коротше, то, то ми потім з'ясуємо.
Так, оце плюс. Оце плюс, значить, вішаємо на плюс діод.
Ну, орієнтовно це плюс, так.
<laughs> Будемо вважати це плюсом, короче. А там побачимо, чи це був плюс. Так, тепер отут має бути вже напруга на них.
Ну, орієнтовно.
Ні, я б так не зробив. Да, скоріш за все.
<laughs> Орієнтовно.
Так, значить, беремо на контролі по правилам. Спочатку треба підключати акумулятор. Так, мінус, плюс. Байдуже, вони нікуди не приєднані. Трясся, чекай, треба.
Розкрутить. Купив три контролера, три діода, короче. Ну, три комплекта на три панельки. Я вже контролер так чисто до акумулятора приєднував, він там щось показував. Налаштовував, там можна налаштувати щось. Так, значить. Де? In. О. Чик, диви, щось показує. дванадцять і два вольта.
Опа, а ну давайте.
Так.
Дивимось.
Тепер це у нас
Реально, ніфіга собі.
мінус. Виходить. А давай спробуємо на мінус підключити.
Все вже, вже підключено, працює. Так, при... за- заєднуємо, да? Коннектимо
Ну да, зараз спробуємо підключити сюди сонячну панельку, а там вже побачимо, що вийде.
панельку. Ну, вона показує, вон видно, що акумулятор не повністю заряджений. Так, якщо так дивитися, так.
Так, ну середній, трошки більше середньої.
Да.
Виходить, що він повністю порожній, то там десять вольт, грубо кажучи, а повністю заряджений чотирнадцять і два.
Угу.
А ну.
Ну, коннектори, звичайно.
Опа, диви, з'явився, значок з'явився, сонячна панелька, диви.
О! Ось, дивіться, опа.
Чик.
От такое.
Є. Блядь, їбать, це у нас зайняло п'ять хвилин.
Офигеть. <laughs> Да.
Хуєть. Серега.
Класяра. Ну що, я- ми тоді можемо закінчувати відео на цьому.
А ну, ну да, все, можна відео закінчувати.
<laughs> Да.
Підключили. О, чекай, щось тут пішло не так, вирвався дріт, похую, можна.
Ну, це да, це ж, це ж пілотний проект, да.
Короче, підключили, все, да, все запрацювало.
Все працює. Монтуємо, коротше, да.
Все можна ставити на дах. І радіти життю автономному.
Все, до, до зустрічі.